М'ясо свинини тушкую на повільному вогні хвилин 30. Ну, і запара не видно. Ось м'ясо, воно нарізане такими невеличкими кубиками. Я ще трішки сюди додала олії, а також додаємо сіль і спеції за своїм смаком. Закидаю овочі до м'яса, все перемішую. Я всю приправу висипаю. Овочі протушкувались, додаю трішки вершкового масла. Ось так. Щоб було ще смачніше. Далі засипаю рисом і заливаю водою. Злегка ось так помішую, накриваю кришкою. Ще додаю лавровий лист. Накриваю кришкою, і хай воно томиться на невеличкому вогнику. А коли вже закипить, вогник зовсім прибираю, ставлю на самий мінімум. І готую до готовності хвилин 40, 35-40 хвилин. Додала ще часничку. Зараз включу світ і покажу. Блін, кришку приберуть кудись. Ось додала часник, бачите? Пропустила його через прес і трішки солі додала. Перемішаю це зараз все. І хай воно ще трішки потомиться, бо ще є водичка. Ну, рис уже майже готовий.